Коли говорять смиренно приймати зневагу і образи, так, є така річ в катехізмі, якщо ви цитуєте його. Тобто про слова Ісуса не відповідати злом за зло. Як правильно зрозуміти це твердження? В ході роздумів я для себе виділив таку тезу. Смиренно приймати зневагу не дорівнює відсутність будь-якої реакції. Я ж вважаю, що фрази по типу «Будь ласка, не роби так, це завдає мені болю, це мені неприємно». Ці фрази, як на мене, і є адекватною реакцією на злі наміри. Це і не відповідати злом на зло, але в той же час це присутність хоча б якоїсь реакції на ситуацію. Саме так, я думаю, що ви розумієте все правильно. Зрештою, коли ми читаємо в самого Ісуса, яким чином Ісус реагував, коли його били, то колись на допиті в нього питалися, він відповідав, а колись і не відповідав. Колись його били, і він казав, якщо я сказав зле, доведи це, якщо кажеш добре, то за що ти б'єш мене? То Ісус також відповідав і також боронив себе. Тоді, коли бачив, що є якась можливість достукатися до людини, пояснити щось їй. Далі вже мовчав, побачив, що ця ненависть надто велика. В багатьох ситуаціях, наприклад, коли нас щось дратує, якась людина щось робить, я не знаю, там, ну, скажімо, хтось там сіпається на стільці, і ми чуємо цей звук, він нам неприємний по вухах. Ми можемо сказати, що вибач, але не роби так, або сидимо, наприклад, не знаю, в громадському транспорті, або, не знаю, в кінотеатрі, і хтось стукає по кріслу спинки мені, або комусь іншому, або світить мобільним телефоном в кінотеатрі, або десь там розмовляє голосно. Тоді я маю цій людині сказати, що вибач, але ну, мені це неприємно. Я повинен звернути увагу. Я не маю права от сидіти злитися, натомість інші люди просто бояться сказати. Тому так, потрібно інколи заступитися, якщо не за себе, то за інших. Або просто людина може не звертати уваги. От вона може щось робити неправильно, що заважає іншим людям. Не просто мені не подобається, мені може щось подобатися і не подобатися, це мої суб'єктивні речі. Але суть не в цьому, суть в тому, що якщо проти мене щось робиться або проти ближнього, то тоді я маю сказати, що вибач, але не роби так. Так, як ви ось це описали, думаю, що цілком притомні речі.